Це змінило і світогляд європейців, світової громадськості значною мірою теж. Дехто від позиції, коли Україна для нього зовсім не існувала, нарешті розплющив очі. Віднесемо до таких, наприклад, Індію або Бразилію. А дехто суттєво переглянув свою позицію. Ті ж німці, ті ж французи, які донедавна не те що сумнівалися в необхідності приймати Україну в євроатлантичну родину, а і далі дивилися на неї крізь очі Великої Москви. Чи буде на цьому саміті в Вільнюсі через 10 днів прийнято рішення, яке відкриє Україні дорогу до Північно-Атлантичного альянсу? Буде як вгадувати, це погано, тим більше дипломат не повинен вгадувати. Не така у нас професія. Але судячи з того, як складається зараз політична ситуація в цій широкій Євроатлантиці і взагалі в цивілізованому світі, виглядає, що один з двох кроків буде зроблений. Один з двох кроків мається на увазі, буде надано певного виду обіцянка. Україна перемагає, Україна закінчує переможну війну, Україна виходить на кордони, і це відкриває кроки до початку вступу України в НАТО. В нинішній ситуації це неможливо, але в нинішній ситуації можливо обіцяти ось те, про що я щойно сказав. Що це перший крок, другий крок буде зроблений одразу після закінчення війни. Крім цього, також є підстави думати, що Україні буде обіцяно і буде надаватися величезна і спеціально для неї скроєна військова допомога. І зброя, і розвідувальна інформація, і технічні засоби, і тренування, і так далі, і так далі. І політична підтримка, безперечно. На це ми розраховуємо в Вільнюсі. Ну, я думаю, наші партнери достатньо розуміють, що стоїть на кону, бо на кону стоїть не тільки доля України, але може говорити певною мірою і доля демократії в світі, демократії і захисту справедливості. Своєю присутністю Володимир Зеленський може дуже багато змінити. Навіть якщо деякі з там присутніх глав держав і урядів ще будуть сумніватися до останньої хвилини, то своєю присутністю, своєю переконаністю, своїми зустрічами з ними він може цю невизначеність змінити в позитивний бік. Говорити про те, що ось ми так не зробимо, ну, це не він сказав, а це сказав там хтось за його спиною.
Дипрадник його, да, Ігор Жовква.
Ну, так.
Угу.
Ну, говорити, що ми так не зробимо, тому що ми на вас ображаємося, що ви нам там щось не додаєте, невірно хоча б тому, що нам дали дуже і дуже багато. Я не кажу, що ми цього не заслуговуємо, так, але все одно йдеться про те, що всі ці матеріальні жести, ці десятки мільярдів доларів і євро, ці купи озброєння та ці ж старлінки, які оплачує Пентагон і так далі, які допомагають нашим воїнам на полі бою, вони ж не від жиру, не тому, що їх нема куди дівати. Вони з бюджетів тих держав, вони з кишень тих платників податків. І немало роблять керівники цих держав і цих урядів для того, щоб пояснювати своїм виборцям, що це спільне наше вкладення, це вкладення в нашу спільну безпеку. Без безпеки України не може бути нашої безпеки, тим більше, якщо гору би взяв Путін. Тому мені здається, що ультимативність тут, вона дещо така, ну, дворова. Це не потрібно. Всі все розуміють, тим більше, що у президента Зеленського є можливість напряму говорити з кожним з 29 членів НАТО, і у нього є можливість напряму пояснювати, так само, як таку можливість має і його міністр оборони, і його головнокомандуючий. Я би сказав, це краща зброя. Діалог і упевненість, позитивна упевненість – це краща зброя, ніж ультиматуми. Кожен новий вид озброєння, який надається Україні, ризикує потрапити до рук ворога. І такі випадки є. А декотрі види озброєнь, які нам надавали західні наші друзі, в результаті тих чи інших дій вони тепер у російських руках. Хай понівечені, хай розбиті, але вони там є. Кожен раз, коли американці чи хто інші приймають рішення про надання Зброї, вони думають тричі саме про це. Чи не розкриються занадто сильно їхні власні секрети? Наприклад, нам дають леопард певного покоління, нам не дають останній леопард. Хай вони не дуже відрізняються, але в останньому є щось останнє, що не повинно потрапити до рук руських агресорів. Це дуже важливий момент. Американські військові, як би вони не були чудово налаштовані до українців від українських збройних сил, вони завжди думають і про власну безпеку, і думають, чи не потрапить цей компонент ворогові. Це перше. Друге, існує серйозна політична опозиція. В будь-якій країні НАТО існує політична опозиція до підтримки України. Хай вона не домінує, хай вона не набирає половини умовно голосів, але вона є, і вона, користуючись власним нерозумінням ситуації, а також користуючись добровільно чи випадково аргументами, які підкидують русські пропагандисти, ця лінія нагадує про те, що мир краще війни. От давайте, ми ж пам'ятаємо, як президент Бразилії, нібито притомна людина, каже, ну от як Україні так не хочеться, щоб гинули її люди, хай віддасть там якусь частину території.
І Трамп те саме каже.
Так. Ну, Трамп це клініка, але ми ж говоримо про людину досить тверезу, і яка, так би мовити, з народу, з профспілкових діячів, з низів, повинна розуміти ці всі речі, через які проходять наші люди, мільйони наших людей. Йому, правда, доречно сказали, чекайте, Бразилія теж там свого часу воювала за якісь північні штати, які у них хотіли забрати сусіди. Як же так, ваші люди гинули, і чого ж ви не замирилися і не віддали вашу землю? Так би мовити, подіяло. Але такого багато і у всяких інших країнах. Тому ось цей другий елемент, він теж важливий. Ну і третій, не забуваємо, гроші є всюди гроші. Ми віддаємо таке-то озброєння, а значить, нам треба його замістити, значить, нам треба збільшити військовий бюджет, значить, нашим дітям буде менше масла. Коли ми все це сумуємо і пропустимо через розум звичайного європейського середнього класу, то ми побачимо, що те, що зроблено, це дуже багато. Те, що дадено, це надзвичайно багато і несподівано, і ніхто на це не міг сподіватись. І ніхто не міг сподіватись в Німеччині 2 роки тому, що і леопарди будуть їздити сьогодні по Дніпропетровській чи Запорізькій області і бити русських. Чи дадуть більше, чи дадуть авіацію, дадуть авіацію. Вислів Залужного, який він застосував в інтерв'ю, він теж допоможе. Можливо, допоможуть аргументи політиків теж. У мене є політична підстави вважати, що це буде зроблено і доволі швидко. Є випадки, коли в Вашингтоні ухвалюють питання про чергово новий вид озброєння, і йдуть дебати, а воно вже в літаку. Це питання, швидше всього, Ну, якщо не в літаку, то вантажиться.
Мы живем, потихоньку живем, хлеб жуем, если что. Интересная жизнь. Жизнь вообще интересно бывает, когда бывает короткая, да. Поэтому долго жить мы все равно не хотим. Коротко, но достойно будем жить, да. Так что вот такие дела, да.
Дальше будем продолжать выполнять задачи, поставленные вами. И нашим врагам Ахмат сила, Аллаху Акбар.
Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Вот такие дела, да. Так, завершим.
Он позволяет себе это делать, и никто на это никак не реагирует.
Я Нечушкин Евгений Валентинович, лейтенант врио, командир 8-й роты речного резерва. Хочу довести до командования 7-й десантно-штурмовой дивизии, что выполнение боевых задач на таких лодках, которые вы предоставляете, нецелесообразно, поскольку люди гибнут, моторы не заводятся, греются. Это невозможно выполнить то, что вы перед нами ставите, эти задачи такие. И это было все указано даже на шумевшем видео, которое сейчас баражирует на просторах интернета. Также я хочу попросить общественность, чтобы они меня поддержали, потому что обеспечения нет никакого, слова совсем.
И СВО идет своим чередом, там все стабильно у нас. Никаких вопросов там и проблем сегодня нет.
Своим чередом у него идет спецобосрация. Все стабильно, никаких вопросов и проблем у них нет. Ну что же, вооруженные силы Украины помогут продлить эту стабильность. Стабильность увеличения потерь на фронте армии оккупантов и в целом деградации Российской Федерации.
Я знаешь, сколько замочил таких, как вы?
Так, нашего товарища уже привезли в полицию.
Министерство обороны России и прокремлевские военкоры переругались из-за украинского десанта у Антоновского моста. Об этом в очередном отчете сообщили аналитики Американского института изучения войны. Конфликт разгорелся из-за того, что российское военное ведомство утверждает, якобы украинский десант ликвидирован, а Z-блогеры пишут, что это неправда.
Минобороны России еще в субботу отрапортовала о ликвидации украинского десанта. В ответ некоторые популярные военкоры со ссылкой на свои источники сообщили, что десант не ликвидирован. Бои продолжаются, и украинские солдаты занимают позиции под мостом и в соседнем дачном поселке. Кроме того, Z-блогеры распространяли текст, якобы составленный в Главном оперативном управлении Генштаба России, в котором военкоры обвиняются в пытках, цитата, в попытках, цитата, деморализовать личный состав вооруженных сил Российской Федерации и отечественную аудиторию в интересах содействия успеху противника. Аналитики Американского института изучения войны отмечают, что некоторые из этих блогеров напрямую взаимодействуют с президентом России Владимиром Путиным, а Министерство обороны России, похоже, хочет подвергнуть их цензуре, опасаясь, что военкоры могут рассказать Путину правду о военных провалах. Командиры приказывают обнулять своих же, а мобилизованных отправляют на убой. Российские военные из полка 1452 в так называемой Луганской Народной Республике рассказал изданию «Люди Байкала» о реальной ситуации на фронте.
О том, что поступают приказы обнулять своих же. Речь о тех, у кого поехала крыша или просто нажрался и стал без разбора стрелять, выдавая свое местоположение. Тогда по рации поступает приказ, если через 15 минут человек не успокаивается, то его нужно застрелить. И неважно, кто это, твой друг или брат.
Мобилизованный из Иркутской области лечится после ранения, которое получил в самопровозглашенной ЛНР. Военнослужащие служат в полку 1452. Жены военных оттуда в конце июня уже жаловались Владимиру Путину на большие потери и отсутствие артподдержки. Мужчина говорит, что военным без руки и ноги в госпитале ставят годен и отправляют обратно на передовую. А по российскому телевидению рассказывают об успехах на войне, но не говорят, какой ценой это происходит. Даже история о том, что мобилизованные идут с автоматами против танков, наполовину правда, по словам военного.
Ну а на российских государственных каналах в эти выходные продолжали ругать ЧВК «Вагнера». В частности, синхронно и на Первом канале, и на канале «Россия-1» в выходные рассказывали, что полумиллионный Мариуполь российская армия захватила за 70 дней, а вот небольшой Бахмут ЧВК «Вагнера» захватывала 225 дней, мол, ЧВК «Вагнера» не так уж и хорошо воевала, как рекламировала сама себя. Ну а еще, например, ведущий канала «Россия-1» Дмитрий Киселев вчера назвал новые суммы, которые якобы получили структуры Пригожина от российского государства.
Основанная Евгением Пригожиным частная военная компания «Вагнер» в рамках заключенных с государством контрактов получила чуть более 858 миллиардов рублей. Это под триллион.
По другим контрактам пригожинский холдинг «Конкорд» оказал услуг на сумму 845 миллиардов рублей. Это не значит, что столько и заработали, но все же говорит о масштабах бизнеса и масштабах амбиций. Здесь еще важно понять, что информационные возможности компании Пригожина были внушительными, а пиар был поставлен на широкую ногу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.